Будь-яке місто, містечко, село має свій день народження. Його мешканці із задоволенням беруть участь у святкуванні рідного куточка. Кожного року в Коростені проходить чимало заходів, приурочених відзначенню Дня міста. Коростенці разом зі своїми родичами гуляють центральними вулицями міста, спілкуються з друзями, колегами, знайомими, вітають один одного з визначною датою. Одним словом, відпочивають, насолоджуючись святковою програмою дня.
Святкування будуть відбуватися, починаючи вже з самого ранку. О 9 годині розпочнеться святковий молебень біля пам'ятного знаку Покрови Святої Богородиці. Після урочистого богослужіння о 10 годині буде покладання квітів до пам'ятників Тарасу Григоровича Шевченка та Богдана Хмельницького. Після того в основному всі святкові дійства будуть розпочинатися в другій половині дня. Однак уже з 10 години в міському будинку культури розпочнеться конкурс відбірковий фестивалю «Древлянське коло». Його завдання – об'єднати всіх мешканців не тільки Коростеня, а і прилеглих районів, ті, які проживають на древній древлянській землі, щоб вони показали свої таланти. І безпосередньо в міському будинку культури з 10 до 13 години буде відбуватися конкурсний відбір. А вже потім з 14 години до 15 години на центральній сцені в міському парку культури та відпочинку буде відбуватися нагородження переможців конкурсу «Древлянське коло».
Вже традиційною стала виставка продукції промислових та приватних підприємств міста. Також цього дня для коростенців буде представлена виставка «Продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва місцевих майстрів-художників». Не менш цікавою обіцяє бути виставка квіткових композицій. Усе це ви зможете побачити з 14 години по вулиці Грушевського.
Ми не обійшли увагою і молодь. Ми спеціально зробили своєрідний такий арт-майданчик для молодих. Ми молоді, ми креативні. І, відповідно, в основу цього арт-майданчику і основні дійства будуть відбуватися навпроти парку імені Островського, буде розміщена сцена по вулиці Грушевського, і починаючи вже з 14 години дня навколо цієї сцени будуть відбуватися ціла низка спортивних заходів. Ми започатковуємо конкурс графіті під назвою «Місто моє окраса України – це часточка моєї батьківщини», де учасники будуть змагатися і кращі отримують відповідно призи.
Одночасно з 14 години в парку культури і відпочинку теж будуть відбуватися конкурси. Це конкурс «Міні-міс» та «Міні-містер». Крім того, це буде конкурс майстерності рушників на центральній алеї. Також це конкурс такий в цьому році ми започаткували, так званий парад дитячих візочків. Цей конкурс буде відбуватися з 15 до 16 години біля центральної альтанки на центральній сцені парку імені Островського з 16 години до 17 години буде відбуватися конкурс, в якому прийматимуть участь представники мікрорайонів нашого міста під назвою «Мій двір найкращий». І впродовж цього конкурсу переможці зможуть виграти дитячий майданчик.
О 17:30 організатори свята запрошують усіх мешканців на театралізоване відкриття пам'ятника Добрині Нікітичу. О 18-й годині відбудеться урочиста частина свята, в рамках якої вітання міського голови, нагородження переможців конкурсів та багато іншого. О 19-й годині відбудеться конкурс «Королева Полісся». В програмі також запланований концерт вокально-інструментального ансамблю «Древляни». О 22-й годині на усіх чекатиме святковий салют.
Я запрошую всіх коростенців, гостей нашого міста на це дивовижне свято – День міста Коростеня і День Незалежності України.